Нещодавно у селі відкрилося шлюбне агентство, а у Ірки ж шлюбне настроєння тоді, коли вона із Семенчиком погиркається. Цей раз було таке, що срака об сраку і хто далі скочить. Ірка й помантулила туди. Бо цікаво ж, ніколи в таких конторах не була, а по інтернетах одні шарлатани та ахфірісти. Зайшла, а в конторі пусто. Тільки один парниша за компом сидить. Бздилиня три горшка от вершка, а на горі конячий хвостик. Ех, всіх нормальних мужиків розхватали, каже Ірка. А ти залишився чи що? Вічно мені якісь недогризки остаються. Парниша беньки витріщив та дивиться на Ірку, наче вона його в дєтстві в роддомі забула. Ну, давай підемо знакомиться. Хвостика тобі, діточка, конечно, одрізать прийдеться. Бо я такого собі не візьму. Зразу кажу, ти ж не пудель якийсь. І от кормить тебе надо. Он як дробина. Жіночко, каже парниша, тут ошибочка вийшла. Я не кандидат в чоловіки, я менеджер сваха. А ви присаджуйтесь, будемо анкету заповнювати. Ну, вона і сіла, бо настроєння ж брачне. Кого шукаємо? Питає парниша. Ви знаєте, хто вам треба? Чого ви від нього хочете? Допитується у Ірки свах. А Ірка аж розсердилась. Спитайте щось попроще, каже вона. Чоловік, чоловік в мене вже є. Та я вже й забула, для чого він надо, паталаха. Давайте хоч кого-небудь, женщина. Оприділяйтесь вже якось. Не вгамовувався парниша. Що вас цікавить? Разова встреча? Чи назавжди? Чи, може, вообще зря прийшли? Може, давайте почнемо спочатку разову встречу, а якщо мужик справиться, то продлім? Питає Ірка. Пані, обурюється свах. Це ж шлюбне агентство, а не якась баня. Як ви собираєтесь його продлять? Я не знаю, каже Ірка, може, у сараї його закрити? Нікуди ж не дінеться, скотиняка. І, між прочим, я знаю, чим іще можна вдержати чоловіка. І це не тільки борщ і кекс. В мене вообще-то там ротвейлер прив'язаний коло сараю. Короче, розбирайтеся потім самі, каже парниша, а я пишу разові встречі. Тепер скажіть свої дані. Скільки вам років? 18, каже Ірка. Парниша важко хекнув, каже: Женщина, мені, конечно, не жалко, но вам не стидно починати близькі відносини з наглої туфти?
Ладно, каже Ірка, здаюсь, не проканало. Два рази по 18. Добре, каже парниша, проїхали. Хто ви по гороскопу? Не помню. Семен називає мене ондатра. Навірно, я то вона. Такого знака зодіаку не існує, каже парниша, хоча, якщо чесно, він вам дуже підходить. А у мене до вас таке питаннячко. А хто це дивиться відосик і досі не лайкнув його? Хто забув, то ще підпишіться на мій канал. А то я вас знаю. Подивитесь і не підпишетесь. Щось я відволіклась. Слухайте. Тепер коротко розкажіть про себе. У мене дуже багато вредних привичок, відповідає Ірка. По-перше, я люблю піджерти. Це ж вредно? Вредно. По-друге, я хроплю, як трелька у сусіда. І даже Семенчик просить: "Ірко, ти не могла б потихше хропіть, бо мені спать страшно". А ще я люблю поржать, як та коняка, дуже громко. Це вредно? Для окружаючих вредно. Бо чого ж вони мене окружили? Дивлячись на мене, ніхто не може втриматись від сміху. І деякі даже пускали чай через ніс і вуха. Я готова терпіти коло себе мужчину, який хропе, який любить пожерти і поржать. Вообще, я женщина проста. Чим покормлять, те і їм. Що горить, те і п'ю. На що пошлють, те і переламаю. Досить, досить, каже парниша. Зараз буде маленький бліц-опрос в анкету. Не хочете – не відповідайте. Деякі пункти можна пропустити. І так, ваше матеріальне становище. Пропустим. Стан вашого здоров'я. Пропустим. Ваш зріст. Поплачем. Ваш вес. Повісимося. Ох, і важко ж вам доведеться, каже парниша. Але це ще не все. Треба перерахувати ваші вимоги до кандидата. Єдина вимога, каже Ірка, мені не потрібен перепісюн. Перехто? Перепитує свах. Ну, перепісюн, пояснює Ірка. Такий чоловік, який довго переписується, але на свідання не ходить. І треба, щоб влюбився в мене ще до початку холодів, бо в мене такий уродливий пуховік, що там без шансів. Свах аж покраснів. Так, тепер слухайте, які вимоги у чоловіків.
Один хоче даму із зовнішністю Брітні Спірс. Тю, так це раз плюнуть. Мені тільки пуп проколоть і всьо. Я зразу стану копія Брітні Спірс. Правда, того пупа ще якось знайти треба. Другий мужчина хоче женщину, схожу на співачку Б'янку. П'янку я дуже люблю. Я й сама із чоловіком по п'янки зійшлася. Ні, ви мене не понімаєте, пояснює парніша. Чоловіки шукають жінок з ізюмінкою. Та хай хоч хтось отзоветься, буде йому і ізюм, і курага, і даже фініки. А там Мар'яну Безуглу нікому не треба. А хіба ви на неї схожі? Дивується парніша. Не зовсім. Але також дуже часто таке мелю, що даже коли твереза. Словом, залишила Ірка свою анкету та й пішла. Поки що ніхто до неї не дзвонив, але Ірка з цього приводу не дуже сильно переживає, бо вже помирилася зі своїм Семенчиком. А у мене на сьогодні все. Як Семен з Іркою щось новеньке вчворять, то я вам про це, шановна студія, обов'язково розтриндюнькаю. До нових зустрічей!